Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька. Донецька.
Добре. А скільки загалом областей в Україні?
24.
Добре, супер. І?
О, на півострів Крим.
Супер. А ви звідки знаєте, що це на півострів?
Бо острів він не під'єднаний до нічого. Півострів він з Україною разом Крим. А острів він сам по собі. Маленький.
Тобто він омивається зі всіх боків водою, так? А півострів як омивається?
Так. Не зі всіх боків, він з країною разом.
Місто Нова Каховка, яка це область?
Херсонська.
Ти бачила відео?
Бачила, але я вже трохи забула.
Ну, нічого, ви молодці, ви поки що у вас все виходить. Добре. Місто Вовчанськ, яка це область?
В Харкові?
В Харкові.
В Харкові. В Харківській області?
Так.
Все, молодці. Які області зараз окуповані?
Луганськ, Харків.
Добре, а Харків весь окупований?
Ні.
Запоріжжя. Частково.
Добре.
Ну і ще, напевно, що Донецьк, Автономна Республіка Крим.